Про те, щоб закінчилася війна.
Бажаємо єдності та незламності українського народу.
Я мрію, щоб закінчилася війна.
Я бажаю Україні, щоб у нас була сама сильна армія.
Я мрію, щоб діти лікувались в Україні безкоштовно.
Я бажаю, щоб держава приділяла більше уваги та грошей медицині та освіті.
Я хочу, щоб війна закінчилась і мій тато приїхав.
Щоб найскоріше закінчилася війна.
Я мрію, щоб в мирній Україні народилося багато щасливих українців.
Я мрію, щоб закінчилась війна, і бажаю, щоб в країні зникла корупція.
Бажаю, щоб Україна стала лідером у наукових дослідженнях та інноваціях, сприяючи розвитку та прогресу не лише в своїй країні, а у цілому світі.
Я мрію, щоб українська освіта стала світовим стандартом якості, надаючи всім дітям рівні можливості навчання.
Любіть Україну, як сонце любіть, любіть в хвилину негоди.
Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.